Всім привіт, друзі! Сьогодні ми йдемо. Це моє вже друге відео на цьому каналі. Сьогодні ми йдемо до цього. До. Забув як. До прудіка. Йдемо зараз. О. О. Йдемо ми зараз до пруда. І сьогодні не будемо нічого робити, бо сьогодні Різдво. І йдемо дивитися, що у нас той пруд, мабуть, він замерз, бо хоча зараз нуль градусів, нуль чи, од- чи мінус один, чи нуль, щось типу того. Ну і це воно Фаня ззаді. Фаня! Пошли, пошли. Фаня ззаді йде. Ну і, мабуть, він не за. Да, він розтаявший. Сьогодні нічого робити я не планую, бо сьогодні ж, ну, свято, типа. Ну, сьогодні ми нічого робити не будемо. Ось, друзі, ми вже прийшли до пруда. Ось. О. Воно тільки кусочок льода, ось о малесенький, і все. А так то він розтаяв повністю. В слідущому відео ми, мабуть, будемо робити уже мостика. Бо пилку я взяв, шуру, шуруповерта я взяв, пилку взяв, шуру, е, цього. Що я ще взяв? А, і все, в принципі. Зараз нагнуть трошки. Хе. Так що так. Так що, друзі, поки що ми робити нічого не будемо. Е, ну, поприбирали ми вчора. Вчора же ж, да? Ну да, вчора. Поприбирали. Ну, в следующем відео будемо щось робити вже, мостика якогось робити. А, і що насчет цього? Насчет капкана. Ми його в цьому году будемо ставити. Зимою прям. Зимою, бо по слідах буде видно все. Ну, зараз зима, в принципі, ось ось сніжок іде. Я думаю, на камері видно. Чи ні? А, видно, видно. Сніжок трошки йде. Снігу взагалі на цьому немає. Поля. Красота. Та й коротше таке. М, Вода упала дуже сильно, я вам в тому відео розказував, що там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, сьогодні. Зараз ну пождіть. Коротше, друзі, не вийшло те, що я хотів зробити, але то не важно. Що насчет березового сока? Е, Березовий сок ми теж будемо ставити трубочки. Я вам зараз покажу трубочки, як ми вставляли їх, як тоді ще були. І по тих трубочках ми ще й побачимо, коли сік буде починатися. Як би сюди долізти?
Ось, о, дивіться. Трубочки стирчать. Вони, вони вже вигоріли, а, вони полопали вже. Коротше, друзі, їм капець цим трубочкам. А може і ні. Ну, коротше, побачимо, якщо через них сок буде в березні. <coughs> Чи коли там тікти. В кінці березня, чи коли він там тіче. Будемо бачити, коротше. Фу, холодно щось трохи. Пошли, Фань. <laughs> Дурбе село. Ти пошли. Пошли. <laughs> Коротше, друзі, ось така у нас ситуація. Друзі, давайте, ну, трохи підписуйтесь, що ж це, ну, типу, один корис... користувач, блядь. Ой, <laughs> ладно. Коротше, таке. В следующем відео ми будемо робити мостика. Будемо уже точно на сто відсотків в следующем відео робити. Я вам отвечаю, я вам слово даю, що ми його будемо робити. Все. Всім, кому понравилось це відео, всім, коли, кому воно було корисне. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.